А давайте ми просто зараз і запитаємо, як змінився "Реванш" із вашим приходом, і долучимо до нашої розмови добровольця батальйону "Реванш" Станіслава Коломійця і почуємо від нього. Пане Станіславе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Брате, вітаю тебе, дуже радий тебе бачити, цілим, неушкодженим.
Та дуже.
Ти пам'ятаєш, ти пам'ятаєш нашу домовленість, що по закінченню війни ми обов'язково беремо Мірзояна і граємо втрьох?
<laughs> Домовились, так і буде.
О, так і ми зафіксуємо вашу домовленість і запросимо вас до нашої студії зіграти наживо, якщо це буде можливо, і будемо раді вас всіх бачити.
Я не проти. Якщо Олег знайде в своєму графіку на це час, то я тільки за. В доповнення вашої розмови хочу сказати теж, що прийшов наш Олег в підрозділ, напевно, другий день бойових дій, таких якраз Гостомель був. От, з єдиною метою отримати зброю та шаленим бажанням воювати. От, тому що він не договорює трошки, тому що він звертався в Т Р О, але там дуже великі були черги, і до військкомату теж, але там є бюрократичні якісь питання. Тому наші спільні друзі порекомендували звернутися до нас, так як на той час ми вже були, як сказати, готові приймати оборону, мали достатню кількість зброї і змотивовані були. Тому він прийшов до нас, став в стрій, разом зі мною проходив вишкіл, от, навчився володіти зброєю, але наші командири не хотіли його впускати спершу, ну, в реальний бій, тому що на нього покладали інші цілі і задачі. Він дуже сильно нашому підрозділу допоміг. Я тобі, Олег, від себе дякую за ті автівки, які ти нам загнав напередок. От, вони досі виконують бойові завдання. Я знаю, що тобі було тоді нелегко з Англії це все сюди тащити. От. А на сьогоднішній день подивіться на нього. Він досвідчений воїн, вміє, пройшов тактичну, опанував тактичну підготовку, вміє гарно поводитися зі зброєю. І я з ним, якщо треба буде, стану плечо, пліч-опліч і будемо цих москалів пиздячити, аж шапка буде загортатися. Да, брате?
Одна, а що, у нас є вибір. Все, вони, вони так, що мама не горюй. Вони взагалі не усвідомлюють, на що вони нарвалися. Вони всі, як роса на сонці.
Як каже пан Олег, що бити ворога, що переважає тебе в кількості, можна лише розумом та якістю. І кожного дня, і наші бійці всі, і ви, пане Станіславе, зокрема, це теж доводите. Наскільки я розумію, в мирному житті ви не були військовим, а зараз кулеметник. Як було вам і Фаготу адаптуватися до воєнних умов життя, до воєнних викликів, що давалося непросто? І як ви змогли таки стати військовим?
Ви знаєте, насамперед, я очікував, що буде війна. Я готувався заздалегідь. Ще до війни ми проходили вишколи, маю свою власну зброю. Тому це рішення було прийнято для мене вже дуже-дуже давно. Як тільки ця наволоч попре на мою землю, я невідкладно беру до рук автомат і йду захищати нашу державу. Так і стало. двадцять четвертого в обід я позвонив, позвонив дружині, сказав зібрати речі, дитину. От, вивіз їх в Черкаси, мої друзі допомогли виїхати за кордон, тому що я б інакше не міг а, воювати, знаючи, що за спиною моя сім'я і може бути в небезпеці. Тому я думав не за їхню небезпеку, точніше безпеку, да, а за те, як бити ворога. Тому це рішення для мене було прийнято ще раніше.
П- Пане Станіславе, і що б ви хотіли побажати зараз е, пану Олегу, який несе теж оборону, але зараз поки що на цей час на культурному фронті?
Ну, насамперед хочу Божого захисту, благословіння побажати та всім нам швидкої перемоги. От. І щоб в його житті ніколи не змінювався мікрофон чи музичні інструменти на зброю. Нехай, Олешка, твої пісні звучать у вільній і квітучій незалежній Україні. Слава Україні! І я дуже радий, що маю такого побратима, як ти.
Дай Боже.
Пане Олеже, і що б ви хотіли сказати?
Дякую дуже. Героям слава.
Героям слава!
А що, в нас культурний фронт, він же ж, він же ж, він, культурний фронт нікуди не дівається, пісні пишуться, люди навколо того гуртуються, але і цей культурний фронт перевтілюється і в технічну допомогу. Тому я думаю, що і на батальйон вже скоро, там же інфа поніслась, Петро вже в курсі, спілкується, ще одна машинка приїде, допомагати буде, ще допомагати буде.
Знаю, брате, знаю.
Тому я думаю, все, все працює, розумієш, ми, ми нікуди ніхто не дівається, де б ми не знаходилися. Лікоть до ліктя.
І ми дякуємо, пане Олеже, що ви всіляко
Дякую, друже.
Навзаєм.
підтримуєте свій батальйон «Реванш». І вам, пане Станіславе, дякуємо, що ви несете там службу. Спасибі вам, бережіть себе, дякую за всю вашу роботу.